Вітаю! Ми на ютуб-каналі компанії Mudra. З вами Тетяна Шевченко, і ми говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Трішки, мабуть, хайпова тема, яку я зараз підніму, не тому, що я хочу хайпувати, а тому, що ви запитуєте, і я хотіла би спробувати розставити крапки над «і», як політична ситуація в світі впливає на рекрутинг, на відправлення студентів на навчання за кордоном і на ваш вибір, чого чекати від Європи, від Сполучених Штатів Америки і що з цим робити. По Європі насправді без змін. Так? Тобто, якщо так, загальна ситуація, Європа нас приймає. По деяким країнам ми чекаємо підтвердження. Ну, наприклад, та сама Ірландія, десь вісімнадцятого березня уряд має ще раз прийняти з великою ймовірністю, вони просто це роблять кожен рік, підтвердити свою готовність, підтримувати й надалі українців, надавати статус тимчасового захисту і відповідні пільги, пов'язані з цим статусом. Тобто безкоштовне навчання в державних школах для дітей і якісь переваги для українців, які потім подаються через КАО, це система загальна, єдине вікно в Ірландії для вищих навчальних закладів, які подаються в університети. Це окрема тема, але тим не менше. Тобто в цілому по Європі без змін, зараховуємо, працюємо. Ви запитуєте, чомусь зараз ми бачимо, спостерігаємо такий прям сплеск інтересу до Австрії, набагато більше, як в минулому році. У нас уже десь починають по одним напрямкам закінчуватися квоти, тому що ми вибираємо, да, дуже швидко вибираємо кількість студентів, з якими можемо працювати або можуть працювати наші провайдери. В цілому Європа абсолютно без змін. І тут можете не переживати. Чи переживати стосовно Сполучених Штатів і що там відбувається? Діюча адміністрація Білого дому скасувала ю ес ей ай ді. Да? Я думаю, судова система, яка, сподіваюся, все ще незалежна, там щось все-таки на рахунок цього будуть якісь дії, але це буде продовжена в часі активність людей, які чинять спротив тому, що робить зараз поточна адміністрація. Разом з тим, буде спротив, не буде спротив. Факт лишається тим, що допомога по ю ес ей ай ді, вона призупинена по дуже багатьом проектам, по більшості проектам. І це означає, що теж грантові програми і так далі, вони під великим питанням. Це не означає, що грантів не буде, тому що гранти є з федерального бюджету, гранти є із приватних фундацій, з приватних бюджетів. Тому там, де фінансують приватні структури, да, певні перекривають якісь потреби студентів, там все буде ок. А там, де це федеральний бюджет чи там бюджети штатів, там будуть питання, там будуть зупинки. І ми насправді на сьогоднішній день, наприклад, ми чекаємо інформації. У мене не дуже оптимістичні прогнози відносно того, дочекаємося чи ні, але чекаємо, що буде, бо, як бачите, ситуація в світі настільки кардинально змінюється, що ми просто за короткий проміжок часу є свідками досить серйозних зсувів.
в багатьох сферах нашого життя, наших очікувань відносно міжнародної ситуації. Ті студенти, які можуть підтвердити фінансову платоспроможність, які, тому що не всі студенти їдуть прямо по грантам, і не всі студенти їдуть по стипендіям там, і так далі. Вони не відчують на собі якихось таких от дій, таких от впливів. Ми робимо студентську візу еф один, тому якою б не було, відмінить адміністрація Трампа, чи не відмінить статус тимчасового захисту для українців, що вони там обмежать цю кількість українців, там не обмежать. Якщо ви їдете як міжнародний студент по візі еф один за свої кошти, ви підтверджуєте платоспроможність, то для вас нічого не змінюється. Що б там не було, все лишається в силі, вам можна за це не переживати. Якщо ви розраховуєте на стипендії і вже, наприклад, почали рухатися в цьому напрямку, ми вас почали зараховувати, там, не знаю, з осені двадцять четвертого року, у нас є такі студенти, які зараз перебувають в процесі, і от вони чекають на рішення по стипендіям і не розуміють, буде, не буде, як і так далі. Моя порада – тверезо оцініть ситуацію в тому регіоні, де ви є, і, можливо, подумайте про, просто про шляхи альтернативні, план Б. План Б має бути. Да? У вас зрозуміло, що ми коли зараховуємо Америку, у нас завжди є план А, план Б, але план Б може точно так само бути в межах там ваших очікувань по стипендіям. Тому, відповідно, треба знайти, подивитися варіант, де ви точно отримаєте хороші сприятливі умови, байдуже, який там надалі буде розвиток подій політичний. Канада. Канада, як ви знаєте, рік тому, навіть півтора, певно, що, включила певні обмеження для міжнародних студентів. Це було пов'язано, знову ж таки, з соціальною політикою уряду. І зараз моя думка така, тому що я дивлюся з нашої комунікації з провайдерами і з університетами, коледжами, що Канада потихеньку старається обійти свої ж обмеження. І це означає, що у нас, знову-таки, Канада для нас стає знову привабливішою, і тому Канаду розглядайте як альтернативу. Хто хоче саме Північну Америку, то Канаду можна розглядати як альтернативу Америці. Коли Канада ввела обмеження, попит на програми академічні змістився в сторону Сполучених Штатів. І в нас було туди дуже багато студентів. Та? Тепер, коли зараз ми відчуваємо і бачимо, що люди кажуть, ой, ні, ми, мабуть, Америку ні. Хто планував зараз подавати документи в Америку, у нас є клієнти, які передумали, які кажуть, ні, ні, давайте розглядати Європу. Альтернативи завжди є. Це може бути Канада, може бути Європа. Знову-таки, орієнтуйтеся на ваші цілі, на ваше власне бачення і приймайте рішення. У нас на сьогоднішній день активізувався попит, як не дивно, насправді як не дивно, Австралія, Нова Зеландія. У нас активізувався попит, і у нас є дуже гарні програми запропонувати в Японії. І ви дуже здивуєтеся насправді, що є при університеті японському Гекун є англомовні програми в сфері соціальних наук. І бізнес, і міжнародні відносини, і психологія, і соціологія, і комп'ютерні науки. Там, звісно, що перелік обмежений, це не абсолютно всі програми, всі спеціальності, які вас можуть цікавити, там не буде інженерії, там не буде біотехнологій і так далі. Але соціальні науки там є, бізнес, соціальні науки є, економіка. Вартість навчання десять тисяч доларів за рік. Проживання, здивуєтеся, за рік три тисячі п'ятсот в одномісних шикарних номерах. Бачите, я вам зараз це кажу і сама ловлю себе на думці, що звучить так, начебто я вам його вже продаю, і я вас прям туди дуже хочу відправити. Не хочу вас вмовляти, просто хочу, щоб ви знали, що альтернативи якісь завжди є, їх можна розглядати. І якби ви дивилися все одно так чи інакше високотехнологічні країни, і це Японія, і це англійською мовою. І, можливо, якби вам прям хотілося потім вчити японську мову, бо у вас якісь плани на Японію, то є варіант, звертайте увагу. Південна Корея, певно, вже можу вжити визначення, що це традиційно, тобто це вже кілька років поспіль у нас реально дуже такий серйозний попит на Південну Корею. Люди цікавляться, питають і їдуть вчитися. І я думаю, що все буде добре, і Україна, головне, що лишається зі своєю державністю, і це вже незмінно. Я думаю, ми якусь критичну точку неповернення ми перейшли ще в двадцять другому році, тому ми все витримаємо. Яка б турбулентність політична не була, світ змінюється, це часом лякає, але це дуже цікаво. І коригуйте свої плани, не відкладайте їх на потім, коригуйте тактику свою, як ви рухаєтеся. Майте завжди план А, план Б, можливо, план С, розглядайте різні варіанти, орієнтуйтесь на максимально комфортний для вас бюджет, не заходьте в якісь авантюри, де ви очікуєте, можливо, якихось таких лотерейних варіантів, там, якщо пощастить, у мене буде, не знаю, хороша стипендія, тоді буде супер здорово. Заземляйтеся, але рухайтеся вперед. І все буде добре.